Розкрили вражаючі деталі нібито перебування українців на захоплених танкерах тіньового флоту Р Ф. Борти перевозили нафту і допомагали окупантам збирати кошти на бойові дії, і несподівано там начебто знайшли наших співгромадян. Хто вони і як туди потрапили, було дуже великим запитанням. Але коли подробиці вийшли назовні, то це все перевернуло. Україна просто завмерла від цієї страшної таємниці. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Після захоплення танкерів Р Ф американцями раптово виявилося, що в складі екіпажів начебто перебували громадяни України. Це зафіксовано в офіційних коментарях дипломатичних відомств, повідомленнях міжнародних агентств і матеріалах розслідувальних медіа. Захоплення здійснювалося на підставі судових ордерів С Ш А із посиланням на порушення санкційного режиму та спроби маскування походження вантажу і прапора суден. Факт присутності українців на борту одразу став предметом перевірки української дипломатії і паралельно інструментом інформаційних інтерпретацій у Росії. Суть події зводиться до причинно-наслідкового ланцюга. Підсанкційна нафта перевозиться для фінансування російської війни. Для цього використовується тіньова логістика і зміна прапорів. В екіпажах працюють громадяни різних держав, зокрема українці. Сполучені Штати застосовують юрисдикцію і силове затримання. Разом з тим у Р Ф з'явився і новий наратив. Більшість екіпажу нібито взагалі українці, а не громадяни Росії. Тож істерика перебільшена. Деякі пропагандисти це не прийняли і пішли в атаку на своїх. Вони звинуватили колег у зраді, пом'якшенні позиції, а також роботі на чужий порядок денний. Фактично маємо класичну ситуацію. Методичка є, але погодженого пояснення немає. Через що пропагандистське поле розсипається просто в реальному часі. Йдеться в публікації справді. В окремих повідомленнях стверджувалося, що більшість членів екіпажу – українці, поруч із твердженням про наявність громадян Грузії, Індії та незначної кількості росіян. В інших публікаціях цифри відрізнялися, що свідчило про відсутність узгодженої позиції. Фахівці з інформаційної безпеки відзначили, що методичка є, але погодженого пояснення немає, через що пропагандистське поле розсипається в реальному часі. Українська ж держава відреагувала процедурно. Міністерство закордонних справ України заявило, що перевіряє інформацію з американською стороною щодо наявності українських громадян на борту затриманих танкерів. У відомстві повідомили, що посольство України в С Ш А зробило офіційний запит щодо громадянства окремих членів екіпажів і що українська сторона перебуває на постійному контакті з американськими органами та очікує офіційних результатів перевірок. Публічні формулювання були стриманими і зводилися до підтвердження факту перевірки без попередніх висновків.
Є також інша цікава інформація щодо нібито українців на борту затриманого танкеру. Зокрема, телеграм-канал «Воєнний обозріватель» повідомляє, що екіпаж, захоплений американськими спецназом російського нафтового танкера, складається з двадцяти восьми осіб. З них сімнадцять громадян Російської Федерації. І ось найцікавіше, всі вони мають кримську реєстрацію, проживають в анексованому Криму. Ймовірно, саме це десь проскочила інформація, що це українці. Таким чином, самі рашистські пабліки заганяють себе в глухий кут і мимоволі виправдовують усю цю історію, яка сталася. Ну а тим часом у Міністерстві закордонних справ України заявили, що перевіряють дані про можливу наявність українських громадян на борту танкера «Бела-один», затриманого американськими військовими на півночі Атлантичного океану. Перевіряємо інформацію з американською стороною, повертаємось з коментарями пізніше після перевірки інформації, вказали у зовнішньополітичному відомстві. Згодом в Ем Зе Ес повідомили, що посольство України в США зробило офіційний запит щодо наявності серед окремих членів екіпажу затриманих танкерів громадян України. У міністерстві додали, що перебувають на постійному контакті з американською стороною та розраховують на отримання офіційної інформації після проведення всіх необхідних перевірок на суднах. Водночас медіа дописують, що власником захопленого американцями танкера виявився бізнесмен з анексованого Криму, а компанія, якій належить танкер, була зареєстрована в Рязані лише півроку тому. Захоплений Сполученими Штатами нафтовий танкер, минула назва «Бела-один», нині «Марінара», належить російській компанії. Її директор та єдиний власник – підприємець з анексованого Криму. Випливає з даних глобальної інтегрованої системи судноплавної інформації Міжнародної морської організації та Російського держреєстру. Розвідувальні матеріали встановили зв'язок танкерів із бізнес-структурами, близькими до Кремля. Проєкт «Система» з'ясував, що один із танкерів пов'язаний із союзниками Кремля. Зокрема, із колишнім місцевим політиком з Одеси, який перебував в політичній орбіті Віктора Медведчука, а також із молдовськими олігархами-втікачами. У матеріалах наголошується, що ще раніше структури, пов'язані з цими особами, потрапляли під санкції США за транспортування венесуельської нафти. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну зазначений бізнесмен був позбавлений українського громадянства і, за повідомленнями ЗМІ, переїхав до Росії. Окрім публікації, встановили власника компанії, якій належить захоплений танкер. Це підприємець із тимчасово окупованого Криму, який проживає в Москві і очолює компанію, зареєстровану в російському регіоні. Дані Міжнародної морської організації підтверджували реєстрацію судноплавної компанії і її діяльність у сфері торгівлі нафтопродуктами.
Суд США раніше видав ордер на арешт суден за перевезення підсанкційної іранської нафти. В подальшому екіпажі зривали спроби зупинки і змінювали ознаки, включно із нанесенням російського прапора на борт для вимагання захисту від Москви. Важливим елементом фактажу є маршрут і спосіб дій екіпажів. За повідомленнями американської сторони і міжнародних агентств, судна ігнорували вимоги зупинятися, намагалися вийти в Атлантику і також зверталися за тимчасовою реєстрацією під іншим прапором і використовували зміну юрисдикції як спосіб уникнення контролю. Ну і це стало підставою для висновку США про навмисне обходження санкцій. Представники Сполучених Штатів публічно підкреслювали, що ніхто не може витрачати ресурси на агресію і війну, і що судові документи базуються на встановлених фактах, а перевзування з прапорами не дозволяє уникнути правосуддя. Речниця Білого дому заявила, що судно перебуває під санкціями і було заарештовано на підставі ордера федерального суду, а його екіпаж судитимуть за порушенням федерального законодавства. Вона також додала, що Вашингтон не боїться ескалації відносин із Москвою на цьому тлі, і президент Дональд Трамп буде виконувати закони США попри все. Присутність українців у складі екіпажів не змінює юридичної оцінки перевезень, але має важливий соціально-політичний вимір. Факт роботи громадян України на суднах, які перевозили нафту для російського бюджету, демонструє складність тіньових ланцюгів і використання міжнародної робочої сили у підсанкційних схемах. Водночас українська держава публічно не визнавала жодних обставин співучасті і наголошувала виключно на перевірці громадянства і також захисті в разі підтвердження. Російські ж коментатори намагалися представити ситуацію так, ніби історія перебільшена, оскільки це не росіяни, що викликало внутрішні суперечки між пропагандистами і взаємні звинувачення у пом'якшенні позиції. Додатковий контекст формує і безпекова обстановка на морських шляхах. Повідомлення міжнародних агентств фіксували атаки на танкери, що перевозили нафту до Росії у різних акваторіях. У таких інцидентах, за даними морських аналітичних компаній, екіпажі не зазнавали втрат, але змінювали курс і зверталися по допомогу до берегових охорон. Джерела зазначили, що Чорне море і Атлантика все ж таки залишаються ключовими маршрутами для транспортування зерна і нафти, а будь-які інциденти мають значення для міжнародної торгівлі і безпеки судноплавства. У російському інформаційному полі захоплення танкерів спричинило розкол. Частина коментаторів визнала, що американська сторона діяла в межах своїх повноважень. Інші ж наполягали на червоних лініях і погрожували наслідками. В окремих дописах звучали побоювання, що відсутність жорсткої відповіді переконає Вашингтон у безкарності і призведе до подальшого тиску. Такі оцінки поєднувалися із твердженнями про ненадійного партнера і закликами не псувати відносини, що демонструвало суперечливість позицій.
Американські заяви залишалися послідовними. Представники адміністрації підкреслювали, що дії спрямовані на виконання законів США і санкційних рішень, а не на ескалацію. Речниця ж Білого дому заявила, що Вашингтон не боїться ескалації і діятиме попри все. Ну і ці формулювання були сприйняті в Росії як сигнал готовності до подальших кроків проти тіньового флоту. Друзі, я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте про свої вподобайки, а також коментарі під цим відео. Слава Україні!